Квадроцикл CFMOTO CFORCE чотириста п'ятдесят L E P S щойно після повної передпродажної підготовки офіційного дилера KVADROHATA Україна. Зараз будемо завантажувати і доставляти до клієнта Квадрохати, нашого замовника. Клієнт одразу також замовив оригінальний кофр CFMOTO нової моделі на швидкоз'ємному кріпленні C F Connect. І E P S – це максимальна комплектація для цієї моделі. Звертаємо увагу, лебідка тонна сто тягового зусилля, двадцять п'ять покришки, також дванадцять легкосплавні диски, платформи з швидкоз'ємними кріпленнями C F Connect, кофри, кріплення для зброї і будь-які інші аксесуари. Захисти рук, також це заводська комплектація дзеркала, показчики поворотів, ну і, звісно, величезне сидіння, на якому можна кататися легко і дуже комфортно удвох, а можна навіть у трьох. І, до речі, сидіння оздоблене таким матеріалом, який не ковзає, не, не потієте, взагалі дуже і дуже круто. Також у нас алюмінієві гребінки для ніг, ну і, звісно, варіатор CFMOTO з системою E B S, система гальмування двигуном. Завдяки цій системі квадроцикл, е, колодки взагалі це нерозхідний матеріал. Також у комплектації заводу у нас вже є фаркоп, блоки керування вночі підсвічуються, керування лебідкою також, звісно, дуже інформативний екран, ну і, звісно, справжній повний привід, понижуюча передача. Це все є у квадроциклі CFMOTO чотириста п'ятдесят L E P S. Звертайтеся у Квадрохату, техніка в наявності, чекаємо на ваші звернення.